Привіт, народ! Хотів показати вам електростанцію, яку поставили на в районі вісім кіловат, чотириста тридцять п'ять панелі. От, ви бачите. Зараз я якраз знаходжуся на даху. Отак у нас стоять панельки. Зараз вам детальніше покажу. Дивіться, як у нас стоять сонячні панелі. Так. Багато будуть зараз казати комент, так, але тут ніякого вообще варіанту немає, як встановити. Це в нас чотириста тридцять п'ять. От ви бачите, як вони стоять. Зараз навіть чуть-чуть пробую пройтися далі по даху і показати в загальності, як в нас панелі стоять. От ви бачите, як в нас стоять панелі. Південна сторона тут. От ви бачите. Це в нас схід сонця, там захід сонця. Отак в нас стоять панелі. І рішень інакших в нас не було. По тій причині, що дах дуже незручний. От ви бачите, як тут панельки стоять дві, це до того трекера, якраз до тих тих панелей. У нас виходить у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От, дев'ять штук у нас стоїть панели на одному полі. чотириста тридцять п'ять. От, як воно виглядає. Це в районі е, трьох з копійками кіловат. Це друге поле. Як в нас виглядає? Кажу, дах капець, у нас тупорилий дах, запхати панелі просто нереально дуже важко. Ну і власники зараз захотіли, поставили їм від тих, від голубів, щоб не сідали, бо голуби сідають. Е, змонтовано це все на алюмінієвому профілі отакому. Зараз вам покажу. От. Отак змонтовано. Цей профіль можна регулювати ним. Да, він дорогий, але ним можна регулювати по висоті. Як ви хочете, наприклад, вліво-вправо, як дах десь там лата йде криво, можна буде поставити рівно, щоб можна було закріпити панелі. Одна якраз одна штанга виходить на дві панельки. От. У нас панелька має сто чотирнадцять сантиметрів ширину. Отак воно виглядає. Зараз вам покажу з другого боку теж як виглядає. Зараз вам ще покажемо, як виглядає знизу. Це, це поле і воно до того. Треба було максимально сюди ще поставити панельки. Ну тут, ну що тут, одна панелька поміститься. І закінчень треба було більше. То є вже сусідська сторона, бо хата здвоєна. Бачите, спаровані будинки. Отак воно зроблено. Так що тут саме найкращий був варіант. Це зараз вам покажу. Це отам на землі поставити власника. Там реально є на землі місця достатньо. Там то якраз траса в нас де.
Але що є, то є. Інакше вибору в нас не було. Зараз отак все виглядає. Так що, друзі, перше, чим ставити сонячні панелі, майте на увазі, треба дуже добре продумати, щоб їх поставити. Бо можна поставити, і воно буде хероша, херова генерація, погано буде працювати, і ви будете незадоволені. Питайтеся експертів, питайтеся, як це правильно поставити панелі. Бо, так як в даній ситуації, вроді би поставили панелі, але тінь падає. Ну і вже поле вже не буде мати тої генерації, що є. Коли вже буде, наприклад, на, як то сказати, на заході сонця, тоді будуть сонячні панелі працювати, а і на сході будуть працювати. Але розумійте, що у нас північна сторона — це найсама вища ефективність. Бо у нас сонячні панелі виходять з плюс-мінус з восьмої по четверту дня. У нас сама більша генерація навіть навіть тої зими. Бо в нас день починається з дев'ятої образно, наприклад, літом там з шостої години, а зимою там з дев'ятої по е, четверту. Так що більшість, більшість е, електростанцій будується
Північну сторону.
От як ви бачите, тут схід-захід. Моя чесна думка, треба завжди робити на північ, е, розвертати. І одне поле можна розвернути на е, північно-східну частину. Це буде рано хапало і в обід. І тоді буде у вас прекрасно працювала сонячна електростанція. Зараз на даний момент спускаємося і я вам покажу, як виглядає внизу.
От ви, друзі, бачите щиток від забудовника, багато дуже косяків я повідновляв. Е, кажу, старався робити грамотно, стараюся вдосконалювати, бо ви бачите, як воно в загальності вийшло. Всі кабеля обжаті, все стараюся виправити. шість квадратів січення. Отак в нас все в загальності виходить. Отак все є. Ще кабеля я ті вложив, щоб вони гарніше виглядали, акумуляторні. Це все повиправляв і воно виглядає набагато гарніше.
От, друзі, показую в загальності, як виглядає система. Це в нас виходить інвертор трьохфазний, виходить на дванадцять кіловат. Так виглядає інвертор. Нічого складного в ньому нема. Ну і зараз у нас генерація, по суті, у нас вечір. Ми, ми бачимо, що це поле видає в нас шістсот ват, шістсот десять, а це дає чотириста двадцять вісім. То то в нас виходить на схід сонця, а це виходить на захід сонця. Отак у нас виглядає. Кабеля так вложили. Е, так. Зараз вам покажу, як виглядає У нас розподільний автомат. Нічого тут дуже нема. Стоїть УПН-ка. В разі чогось, коли перенапруги, захист є від мережі. Це є по мережі стоїть. У нас виходить якраз три фази. Це в нас інвертор, в разі чого, щоб виключити автомат, в разі чогось короткого замикання, ще щось виб'є він на тридцять два ампера. Стоїть запобіжники по сонячних панелях, плюс-мінус, плюс-мінус. І стоїть автомат трьохпозиційний, в разі чогось резерва, якщо все стало з інвертором, можна перевести на мережу. І вхід триста вісімдесят у нас з, зі стовба, вхідний автомат якраз є для інвертора і в загальності для всього. Отак зараз воно все виглядає. Отака у нас виходить красота. Сонячні кабеля пішли туди до гори. Е, ну і щиток стандартний, який був щиток, отак. Все виходить, все працює. Зайняло, зайняло нам це все зробити в районі трьох днів, щоб повністю це все зробити. Отак виходить електростанція. Достатньо прикольно, достатньо все гарно повішали батареї, бо батареї треба було, тут заїжджає машинка, що можна було. І все, отак. Так що, друзі, кого цікавить електростанція в Львівській області, в моєму районі, десь там, що я можу приїхати, зможу її змонтувати, приїхати, встановити, можна домовитися про ціну. Бо зараз заказів трохи є достатньо. Це дуже файно, що робота є і закази є. Я весь час удосконалююся, весь час вчусь на своїх помилках і весь час удосконалюю це все, як це все зробити. Так що дякую вам, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока, до нових зустрічей.